Для декору кулінарних страв використовують харчову добавку Е175, що виготовлена зі справжнього золота. Харчове золото може мати вигляд порошку, пластівців чи дуже тонких листів. Про те, які властивості характерні для золота і металів загалом, поговоримо в цьому відео. Усі речовини можна поділити на прості, що утворені атомами одного типу, і складні, які утворені атомами різних типів. Наприклад, простою речовиною є азот, до складу якого входять два атоми нітрогену, а складною – аміак, що містить один атом нітрогену і три атоми гідрогену. Простими речовинами є усі метали. Спочатку люди дізналися про мідь, золото і срібло, які досі не втратили актуальності. Ми використовуємо різні метали та їхні сплави у побуті, техніці, будівництві, транспорті тощо. Метали мають подібні властивості. За кімнатної температури усі метали перебувають у твердому агрегатному стані, окрім ртуті, що має рідкий стан. Колір металів переважно сріблясто-сірий або сріблясто-білий. Відрізняються лише червона мідь і жовте золото. Ще метали мають характерний металевий блиск. Металам властива твердість. Цвях не розпадається на шматки під час удару молотком. Але є і такі метали, які можна різати ножем, наприклад, калій і натрій. До властивостей металів належать пластичність і ковкість. Під час механічної обробки металам можна надати нової форми, з них можна витягнути дріт чи розкатати лист. Наприклад, фольгу для харчових продуктів виготовляють з алюмінію. Завтовшки така фольга приблизно в 1,02 мм. Золото є найпластичнішим металом. Розкочене в надзвичайно тонкий лист завтовшки в 0,001 мм, золото називають сусальним. Його використовують для декору, зокрема тістечок. Багато металів мають високі температури плавлення. Так, алюмінієву фольгу використовують для запікання харчових продуктів. У духовці з нею нічого не станеться. Адже температура плавлення алюмінію 660 градусів за Цельсієм. Найвища серед металів температура плавлення у вольфраму 3422 градуси за Цельсієм, а найнижча у ртуті мінус 38,9 градуса за Цельсієм.
Усередині металів атоми перебувають близько один до одного. При цьому негативно заряджені електрони слабко утримуються ядрами атомів. Тому деякі електрони відокремлюються від атомів і вільно рухаються поміж них. Тоді атоми перетворюються на позитивно заряджені йони. Якщо з'єднати метал із джерелом струму, рух електронів стає упорядкованим і виникає електричний струм. Тому метали мають високу електропровідність. Усередині кабелю для зарядки твого телефона точно є металеві дроти. Також у металів висока теплопровідність, тому їх використовують там, де необхідно передавати тепло. Наприклад, із металів чи їхніх сплавів зроблені каструлі, сковорідки, батареї опалення, нагрівальні елементи електричних приладів. Найвищі серед металів електропровідність і теплопровідність мають срібло, мідь, золото та алюміній. Інший тип простих речовин – неметали. Вони різнокольорові порівняно з металами і перебувають у різних агрегатних станах. Наприклад, за кімнатної температури у твердому агрегатному стані перебувають сірка жовтого кольору та йод темно-фіолетового кольору з металевим блиском. Графіт має темно-сірий колір, металевий блиск і є єдиним неметалом-провідником. Кисень є безбарвним газом. Озон – ще одна проста речовина оксигену, блакитний газ із запахом свіжості, як після грози, а хлор – жовто-зелений газ із різким запахом. Бром є темно-коричневою рідиною з різким запахом і єдиним неметалом, що за кімнатної температури перебуває в рідкому стані. Неметали можуть мати атомну будову, тобто складатися з атомів, наприклад, алмаз, графіт і бор. Але більшість неметалів мають молекулярну будову. Вони утворені молекулами, такими як кисень, фтор, сірка тощо. Зазвичай для речовин атомної будови характерні високі температури плавлення, а для речовин молекулярної будови – низькі. Наприклад, температури плавлення бору та сірки становлять 2075 градусів за Цельсієм і 112,8 градуса за Цельсієм відповідно. Хімічні елементи також поділяють на металічні, що утворюють метали, і неметалічні, які відповідно утворюють неметали.
Щоб відрізнити металічні елементи від неметалічних, звернімося до довгої форми періодичної системи. Знайдімо хімічний елемент бор і спустімося за діагоналлю, наче сходами, до сьомого періоду. Ліворуч від одержаної ламаної лінії розміщені металічні елементи, а праворуч – неметалічні. І не забуваймо про гідроген, що теж є неметалічним елементом. Як бачиш, металічних елементів значно більше, ніж неметалічних. Якщо під рукою лише коротка форма періодичної системи, то зверни увагу на кольори. У синіх і зелених клітинках розміщені металічні елементи, як і в рожевих, окрім неметалічних гідрогену і гелію. А жовті клітинки необхідно розділити. Знову знайдімо бор і спустімося за діагоналлю, але лише жовтими клітинками. Тому від силіцію одразу стрибаймо до арсену. І так до сьомого періоду. Неметалічні елементи розміщені в жовтих клітинках праворуч від ламаної лінії, ліворуч – металічні. Назва простої речовини зазвичай збігається з назвою відповідного хімічного елемента, або в періодичній системі наведено дві назви. Перша для хімічного елемента, а друга для його простої речовини. Маємо для тебе завдання. Визнач, який хімічний елемент є металічним, а який неметалічним та які прості речовини вони утворюють. Маємо такий список елементів: кальцій, селен, гідроген, ферум, нітроген і купрум. Перевірмо. Металічними елементами є кальцій, ферум і купрум. Вони утворюють метали кальцій, залізо та мідь відповідно. До неметалічних елементів належать селен, гідроген і нітроген. Їхні прості речовини – селен, водень та азот. Чи все зійшлося? Поділись у коментарях. Більшість речовин складні. Їх ще називають хімічними сполуками. Вони можуть мати атомну будову, наприклад, як кварц. Проте переважна кількість складних речовин мають молекулярну будову, як от вуглекислий газ, цукор і вода. Також є речовини йонної будови, ті, що утворені протилежно зарядженими йонами, наприклад, кухонна сіль, харчова сода чи мідний купорос. Відповідно, складні речовини поділяють на органічні, які містять атоми карбону, і неорганічні. Органічними речовинами є крохмаль, лимонна кислота, ацетон, оцет, різні пластмаси, компоненти лікарських, мийних і косметичних засобів та безліч інших речовин.
Зауважмо, що всі прості речовини належать до неорганічних. Тому графіт і алмаз, які є простими речовинами карбону, є неорганічними. Неорганічні речовини поділяють на класи, серед представників яких теж є сполуки з карбоном, наприклад, вуглекислий газ, харчова сода чи крейда. Пропонуємо тобі завдання. Розподіли ці речовини по комірках таблиці. Металами є калій та олово, а неметалами – гелій і йод. Усі ці речовини є неорганічними. До них також належать вода і кухонна сіль. Органічними є цукор, поліетилен, спирт. Запам'ятай! Речовини бувають простими, що утворені атомами одного типу, і складними, утвореними атомами різних типів. Прості речовини поділяють на метали і неметали, а складні – на неорганічні та органічні. Усі прості речовини є неорганічними. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!